Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам розказати про бересклети. Бересклети є різні, отакі стоячі, як тут. Це японські. Японські вони всі стоячі. І є бересклети форчуна. Вони плетуться, їм потрібна опора. Є ще бересклети листопадні, це крилатий і європейський. І є такий напівлистопадний бересклет карликовий. Зараз я вам всіх покажу. Так, оцей, що ви бачите, оцей бересклет з білою каймою. Це називається бересклет японський Альба Маргіната. Ми, бачите, тут з них зробили такий живопліт трошки, або, можна сказати, ще й бордюр, але високий такий, стінка така зелена. Як бачите, можна з нього формувати загорожу. Скажу, що ці сорти, ось Альба Маргіната і Ауреа ось Маргіната, вони ростуть довго, особливо Ауреа от Маргіната взагалі росте дуже довго. Він дуже гарний, але росте дуже довго. Тому для живоплоту піде ось такий краще Ауреа варієгата. Бачите, не стрижені, ось у нього така серединка жовта, гарна така, яскравенька. І тут, бачите, я ось його не обрізала зелені відростки, що він давав, і він перебив варігатну форму, ось тільки трошки тут залишилось, і став просто зеленим. Як бачите, тільки іноді он де-інде вибиває такі ось пістряві гілочки. Ще ці японські бересклети цвітуть і дають отаке насіння. Ну, скажу, що можна сіяти насіння, але це велика морока, він дуже легко приживається живцями. Нарізали гілочок, в землю повтикали, ці навіть не треба накривати бутилкою. Просто в землю повтикали, і вони дуже гарно приймаються. Повторюю ще раз, це бересклет японський. Бачите, у нього листя крупне.
Це вже такий переводняк вийшов. А це у нас Ауреа варієгата такий. Я там його ще формувала з нього штамбики такі, потім покажу. Тут у нас такий живопліт з нього зроблений. Тут у нас був прохід, потім ми вирішили все-таки закрити його і посадили ще ось кущики. Так, це у нас тут далі пішов бересклет Форчуна. Він потребує опори, всі сорти, тому що у нього тоненькі такі пагони. Бачите, тоненькі, вони не тверді, і їх треба підв'язувати. Тут у нас йде сітка, проволока залізна. Я підв'язала спочатку гілочки, потім воно вже заросло. І бачите, зараз така гарна-гарна стіночка вийшла. Він є різнокольоровий, жовтим, з білим, з краями, з серединами. От є такі у мене два сорта Арлікіна. Бачите, він повністю такий пістрявий. Це просто Форчуна Арлікін. Бачите, який він. Є Форчуна Арлікін Голд. Бачите, він жовтою пістрявістю. Є зараз отакий ось він теж з жовтою серединкою. Це називається Sunspot. Так, такий ось з білим. Це називається Емеральд Гаєті. Ось це він з білим краєм. А це у нас з жовтим краєм Emerald and Gold. Emerald and Gold. Просто зараз зима і він почервонів трошки від холоду. А так взагалі він жовтий. Дуже яскравий. І тут у мене всередині, ось бачите, один кущик японського Ауреа варієгата. Теж він тут випускає зелені гілочки. Ну, тут, в принципі, в загорожі воно, ми просто його підстригаємо і все. Зелені гілки не вистригаємо. Скажу, що господи, бересклети Форчуна, вони більш морозостійкі.
А наші японські, <laughs> наші, кажу наші, тому що у нас їх багато росте в місті, вони витримують, ну, пишуть, що вони витримують морози до мінус 18, а потім можуть примерзнути. Але скажу, що вони, оті прості японські, вони дуже ростуть швидко і тому можуть за рік виконати вам пагін десь метровий навіть. Зараз я вам покажу ще один японський в мене є. Той зовсім крупнолистовий. Я з нього ще формувала штамби. Сьогодні у нас прохолодно. Бачите, вже тут зрізали всі комиші на болоті і стало якось голо. Ось бачите, цей ауреа варігата. Я зробила з нього такий штамбик. А тут просто зробила таку колону. Ну тут треба буде вистригати зелені гілочки, дивитись. Бо я вистригаю їх звідси, щоб воно була така колона гарна пістрява. А це звичайний японський, ось ці собаки сусідські. Це звичайний японський, крупнолистовий. Він такий, бачите, глянцеве листя в нього і таке товсте, не тоненьке. Він вічно зелений. І бачите, дає теж насіннячко. Зараз я вже показувала, там в другому місці покажу. От оці пагони, отакі от одиночні, можуть вирости до метра за рік. Ну, тут видно, ось вони ось. Ну, це я тут ще їх стрижу, ці кущі, тому вони не такі длінні. Зараз перейдемо, покажу. Тут я сформувала штамп такий. Бачите, яка красота. Я вже його показувала. Так, у нас є ще бересклет крилатий, який листопадний, я зараз покажу вам. Крилатий, тому що, бачите, у нього стовбур такий іде, з такими крилатками, бачите. Руки змерзла вже.
Бачите, по сторонам такі йдуть, як чотири крила. Ой, от і зламалась гілочка. Так легко. Це крилатий, тому він і називається крилатий, бо такі як крила по сторонам. Зараз тикне в землю, спробую просто. Ага, він просто вже суха гілка, тому і відламалася. Ось це крилатий. Він просто таке в нього листя, я потім покажу фотографію. Блін, руку замерзла, сьогодні холодно. Це у нас ось карликовий. Я не знаю, чому він називається карликовий, не такий, то він вже і карлик. Як бачите, в нього залишилось листя на краях гілочок. Таке гарне зараз. Він дуже гарний, коли цвіте. Він стає просто червоним кущем. У нього такі мілесенькі-мілесенькі квіточки, але їх так багато, що кущ стає просто червоний. Буде його поперев'язувати, щось він нахилився. Гарний такий, бачите, розкидистий кущик. І коли цвіте, дуже гарний. Так, зараз ще покажу вам бересклет європейський. Він теж листопадний. Я його теж формую, тому що якщо залишити його кущем, ну, на зиму просто ніякої краси в ньому немає. Ось я його тут сформувала штамбиком, як бачите, він дає, восени дає червоні ягідки, ось вони ще лишилися. Койде трошки. Дуже гарно восени він виглядає. Чоловік там обрізає комиші останні. Так, і є ще у нас бересклет, називається макрофілюс. Він навіть схожий на самшит. Він дуже, у нього листя міленьке. Бачите, тут теж от він сам кущ пістрявий, але все-таки от вибив зелену гілочку, буду його відрізати.
Бачите, листочки в нього дуже мілесенькі. Він може заміняти спокійно самшит вам в загорожах, в бордюрах. І його не їсть самшитова вогнівка, так як самшит пожирає. Не треба його обробляти нічим. Це, як бачите, теж, ну зараз він на зиму так вигорів трошки, це він жовтою варігатністю взагалі, цей кущик. Камера не показує зовсім, але він такий жовтуватий. А ось це альба варігата з білою варігатністю, бачите? Теж ось вибив зелені гілочки, треба буде обрізати. І ось звичайний зелений. Бачите, звичайний зелений, самий великий кущик. Тому що всі зелені форми – це природні форми, тому вони ростуть набагато швидше, ніж варігатні. Краса така, бачите? І такі бордюрчики з нього робити дуже класно. Ну, скажу, що він не дуже швидко наростає, тому що він карликовий, він наростає за рік сантиметрів 10-15, це саме більше. На відміну від інших других бересклетів, він росте саме повільніше, ну тому він і є карликовий. Так що, так, я вас познайомила з сортами бересклетів. Як бачите, вони бувають дуже різні. І можна робити з них загорожі живі, зелені, можна робити бордюри, можна прямо, я хочу от все-таки той японський посадити один кущик і пустити його так наверх, щоб він ріс, не буду верхівку обрізати, побачу, скільки він виросте. Буде так прикольно на зиму зробити з нього деревинку таку, щоб вона була зелена з тими ягідками. Так що так. А ці бересклети Форчунат можна пускати на загорожу на сітку. Тому що, як бачите, він уже у мене тут стільки виріс, тут вже десь метрова висота. І плюс ми ще його стрижемо кожен рік і не один раз на рік. І собака наша. Ой. Так що так, друзі. Потім зроблю ще відео про продаж, зберу вже всі, що в мене є, покажу, бо вже й змерзла сильно в руку, світла немає у нас. Ой, і не знаємо, коли його включать, тому що масована атака по Одеській області йде і Відключення йдуть світла, тому так. Всі підсніжники, галантуси, он гляньте, які гарні цвітуть собі. Так що так, можна буде робити загорожу, ось бачите, з чого. Із плюща можна робити, як я показувала десь кілька днів напередодні. І ось можна робити із бересклетів загорожі зелені, так що це недорого. Росте він швидко, навіть форчуна, гляньте, ось бачите, які ось пагони виганяє длінні. Так що можна собі вибирати які. Ну, на продаж потім зроблю окремо. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.